Радіємо.
Радіємо, Тарасе.
Радіємо. Так, тут виникло таке цікаве запитання, і я його задам так, як воно є, а там буде видно. Ціль Марії саруба-самадхі.
Ну, ти знаєш, що якщо нема Марії, то нема цілі. А <clears throat> коли зникає особа, то ціль як така просто зникає. Є просто перебування, присутність. І тому взагалі оця інформація вся про оці стани самадхи описана, що людина досягає там якогось стану, знову досягає стану вищої самадхи, досягає там ще якогось стану. Воно губить сенс самої саруба-самадхи, самої самадхи. В цих статтях губиться сенс, тому що сенс самого існування – це єдність. Сенс втілення – пізнати цю єдність. І тільки це має сенс, і тільки в цьому може бути пояснення, що таке ціль. А от вже коли відбулось це, тому що коли є самодостатність, ну як самодостатність? Коли вже відпадають якісь потреби взагалі, то про тіло, як про світлове тіло, яке це взагалі нема ніякого напрямку думок в цьому напрямку. Думок в цьому напрямку нема. Ну, і як самих думок, так і в цьому напрямку нема. Зовсім. Єдине, що тішить, це пробудження людей. Єдина ціль, напевно, все-таки, єдиний спосіб життя – це бачити навколо посмішки, саме посмішки від пробудження. Не просто посмішки, хоча і позитивний настрій людей також це прекрасно. А посмішки від того, що людина щось усвідомила або десь перебуває вже, або Або радіє життю взагалі. А це вже є самадхі всіх вищих проб. <laughs> Тому ні у Будди, ні у там в цій статті написано, що Будда там продемонстрував, ні, не Будда, вірніше, це Ісус там продемонстрував саруба-самадхі, там це все. То це він не демонстрував, він не планував цього, ніхто цього не планує взагалі, тому що і так добре. І так добре, і так добре. Просто добре. Добре. Єдине, що не добре, це усвідомлення того, що люди страждають від свого нерозуміння, що вони в єдності і не хочуть цього пізнати. Ну, багато хто не хоче цього пізнати, бо не розуміють то, що вони завжди є у саруба самадхах, у всьому, це все є присутнє у них, просто вони не усвідомлюють цього. Вони, ну, у всіх самадхах людина вже зразу присутня, тому що вона є дух. І чим глибше усвідомлення, тим очевидно цей результат оцих самадхів наступає. Але це все відбувається тільки від усвідомлення. Але щоб от як є такі люди відомі, можу назвати імена, так, які прагнуть пізнати саруба-самадхі, прагнуть пізнати ще там нами самадхі забуваю. І нани самадхі є, там 4 самадхі чи 5. От, то це. Якщо говорити тою мовою, то коли людина знаходиться в бодхі, ну, це означає, що людина любить все і якби в любові, в цьому відданості духу, відданості позиції духу, так, то це вже, якби це вже той стан, який, ну, приводить до всіх результатів. І, звичайно, що чим довше це тіло буде ж, напевне, що жити, тим, напевне, що там щось може відбутися. Але навіть цілі того, щоб це тіло там, скільки там прожило чи не прожило, це також цього нема. Зовсім. Зникає все.
Тому це дуже хороше запитання, супер просто. Але просто сенс. Треба розуміти, що все має сенс. Ціль заради цілі, вона, ну, ти розумієш, що це таке. Формула заради формули. А все навколо хай, <laughs> знаєш, а все навколо хай трава не росте, <laughs> бо я хочу саруба-самадхі. Ну, це от приблизно так деякі практики пояснюють це все. А насправді ти розумієш, що нема досяжності, а є лише стан, і є лише прийняття, і є лише результату. Ну, тобто саме самадхі будь-яке наступає тільки, коли людина пізнала цей сенс, коли людина є цим сенсом, коли людина усвідомлює, ради чого це все. Тільки тоді може самадхі наступити. Іншого самадхі просто не буває. Бо я досягаю, я хочу бути там якимось провідником, гуру, там це все цього, це просто... Ну, є просто такі люди, які живуть ради цього. Тобто вони прагнуть бути гуру, вести людей, але сенс, треба відчути сенс того всього. Ради чого це все? От, і саме життя, коли воно наповнене, може бути до кінця радістю тільки тоді, коли є радість ближнього, є радість будь-якої живої істоти поруч. І неприємно, коли є біль будь-якої живої істоти поруч. Дякую.
Дякую. <clears throat> Ну, тобто, якщо ще доповнюючи запитання, ну, з того, що яка була відповідь. По суті, ціллю може вважатися тільки оце сахаджа самадхі, котре є оця нірвана, що ти вже не доторкаєшся до єдності, а вже стаєш єдністю. А після того, як ти стаєш єдністю, то там вже немає ніякої цілі, воно просто само йде до саруба самадхі, тобто до вознесіння тіла там.
Воно може йти, може не йти там вже від того, який спосіб життя людина після того самадхі живе. Але навіть це, розумієш, коли от є тіло там, то воно не відчувається за тіло, тому що є така позиція, яка за межами тіла, яка знаходиться у вічності. І тому воно не відчувається як матеріальне, світ не відчувається як матеріальний там. Це трошки, треба це все, це Це все треба трошки з іншої позиції розглядати. Оце пояснення оцих всіх самадхів, так, коли вже це тіло стає світлом, то можна розглядати з іншої позиції, тому що навіть і те самадхі, і те, і те, і інколи в статтях не дуже вірно це все описано. І це все стається тільки тоді, коли є відчуття абсолютної любові, абсолютної благості, абсолютної відданості людям, які помиляються, абсолютне бажання віддати, ну, сама віддача енергії людям тільки єдине може от бажання привести. Єдина ціль – це от відчуття співчуття і любові до ближнього, до будь-якого. Немає значення. Це значення зовсім немає.
Ну, тобто, по суті, після того, як ти входиш в цю любов, матерія далі розвивається сама. Ну, далі розвивається.
От, ну, тут може бути таке, якщо є повний вихід, то може бути таке, що нема ну, <laughs> зосередження чи як на тому, щоб перебувати в тілі там. Розумієш? Може бути абсолютне відпускання якогось там цього. Або при тому, що нема прив'язки до тіла зовсім, але що нема, відбувається таке, може відбуватись таке, як у Будди, так? Що там не було ніякої цілі там цієї саруба-самадхі, так, і тому цього не сталося, так? Ну, зрозуміло, тому що це вже сталося, ну, все основне сталося, все склалося.
Ясно.
Всесвіт.
Тобто саруба самадхі – це не основне.
Склався всесвіт. Це відбувається тоді, коли от є намір, ну, не те, що намір, а щоб ця позиція, ну, якби віддана була цьому матеріальному простору Ця позиція віддана, ця вібрація віддана. І ця вібрація якби дає можливість свідомості там, людства, ближнього, будь-кого трансформувати свою уяву про світ ще більше. Можна так сказати, якщо вже про це мова ведеться. Бо це вважають як чудо, там ще десь щось. А інакше людина не відчуває, вона тільки як побачить або щось доказано, то все. А так то ходи там, не знаю, яким світлом поруч. Якщо людина на низьких вібраціях, вона цього не відчуватиме, розумієш? Тому це сколихнути може свідомість людей і прагнення стати чи жити по-іншому. Це так, але це також з позиції розуму пояснюється. Це також з позиції розуму пояснюється. А як ми знаємо, люди просто знаходяться у позиції розуміння, там, розуму, там. Тому для них зрозуміти, побачити і зрозуміти – це основне, а не усвідомити для людей.
Мгм.
Тому, напевне, що воно має місце, але розлітається всяка ціль, просто її не існує як такої. Є просте перебування.
А саруба-самадхі, можна сказати, що те, що зробив Ісус, тобто, ну, і там його тіло побили, умертвили.
Тому що, дивись, оце стається, ну це можна пояснити так для розуму, це стається тоді, коли матерію вважаєш духом. Це вже, ну, ця позиція може стати, ну, це якби трансформація тіла до, тіло зміняє свідомість, бо тіло також має свідомість. Не тільки, ну, як свідомість, ну, можна сказати свідомість, бо це є енергія. Розумієш? Дух, але тіло також має свідомість, як воно не окреме, але воно ця свідомість протяжності. Розумієш? Для духу все тепер, а для тіла і матерії є якийсь певний розвиток, розумієш?
Мгм.
І тим більше, коли свідомість зовсім не має ніякої цілі, але воно може статися тоді, коли, наприклад, сприймає вже до кінця Є такий момент, що нема матерії, а є от чиста енергія, енергія духу. І все. І тому, ну, від цієї думки тіло трансформується. Від цього, ну, від цієї позиції, це не переконання, це позиція. Тіло трансформується, і воно вже тоді стає тим світлом і світлом і світлом. Спочатку душею, а потім.
Тобто, по суті, саруба-самадхі – це і є оце воскресіння цього тіла Ісуса. Ну, як перетворення цієї матерії якби в вищу вібрацію, світло.
Ну, можна так сказати, можна так сказати.
Угу.
Що тіло так, ну, тіло як таке зникає через, ну як зникає? Зникає у просторі, ну, скажу інше, під час життя Ісуса вібрація була набагато нижча, ніж зараз. Це треба взяти до уваги дуже конкретно, тому що зараз вібрація тіла, люди, які в той час могли бути чуть непрозорими, зараз вони нормально виглядають. Розумієш? Тому що вібрація навколишнього природи всього світу змінилася. Ну, ми це спостерігаємо, це дуже змінилося. Зараз вібрація дуже висока, і тіло, якщо навіть знаходиться на високій вібрації, воно все нормально.
Воно вже, ну, вже та якби за один крок до того, щоб вважатися духом.
Ну, це так, але воно виглядає як звичайне тіло. Ну, але дивись, коли от є така позиція, то, бо тому що кажуть, ну, от він, значить, там не їв, не пив. Тут же ж треба також це все ставити на свої місця. Не робив, не думав так погано, він був святий, там ще щось. Це не так, тому що є єдина позиція духу, яка просто, ну, по-перше, не включає оті всі розказані стани, а по-друге, скажімо, воно по-іншому сприймається. Все життя і оці всі розуміння порядку, розуміння моралі і так далі. Для духу все святе. Ну, звичайно, що, ну, низька вібрація тут не береться там якісь такі речі, але що для духу все святе.
І саме ця позиція, власне, цю матерію виводить на цей рівень.
Так.
Ну, я думаю, що ще будемо, мабуть, розкривати цю тему. Да.
Буде.
Ну, дякую.
Дякую, гарного перебування.